Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 27, урок 235, сторінка 3. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку читаємо разом «Трипільська культура». Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами знайомство з досягненнями саме трипільців і їхньою культурою. А також вивчимо ще одну країну, яка розташована саме у Європі. Переглянемо завдання до уроку. Увага на екран!
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Болгарія? Чому троянда вважається символом Болгарії? Чому зникла трипільська культура?
Які рослини називають культурними, а які дикорослими? Навіщо вирощують культурні рослини? Де ростуть культурні рослини, а де дикорослі? Як знайти половину?
На ці питання ми дамо сьогодні відповідь. Отже, починаємо працювати. Повторимо вивчене. Завдання третє. Устав пропущено. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим є той, у якого менший знаменник, а меншим є той, у якого більший знаменник. Повторимо ще раз. Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим є той, у якого менший знаменник, а меншим є той, у якого більший знаменник. Наприклад, 1 друга буде більше, ніж 1 четверта. Чисельник 1, а знаменник 2 буде більший за знаменник 4. Переглянемо відеофрагмент «Світ навколо нас». Переглядаючи його, запам'ятайте, чому троянду вважають символом Болгарії. Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо мандрівку Болгарією, однією з найстаріших країн у складі Східної Європи. Болгарія – це світ навколо нас. Болгарія – країна, що розташована у Південно-Східній Європі. На суходолі вона має кордони з Румунією, Сербією, Македонією, Грецією і Туреччиною. На сході Болгарія омивається водами Чорного моря. Долина Троянд – це аж ніяк не географічна назва регіону. Це місце, де ростуть болгарські троянди, з яких отримують запашне масло. Візитною карткою Болгарії є трояндове рожеве масло. Пригадайте пригоди козаків та інопланетян у пошуках мастила для літального апарата. Вони відвідали трояндову країну, але рожеве масло, на жаль, їм не підійшло.
Трояндова олія – головний інгредієнт у виготовленні парфюмерії та косметики. Використовують її найвідоміші компанії світу, а головний експортер трояндової олії – Болгарія. Тамтешній клімат дозволяє виготовляти сировину у величезних масштабах. Вирощують троянди в Болгарії вже 3 століття. Збирають квіти вручну і лише на світанку.
І в самісінькому серці Болгарії, в долині Троянд. Уже 3 століття тут вирощують унікальні сорти цієї рослини, а потім з пелюстків роблять олію, аналогів якої в світі не існує. Все навкруги в колючих кущах. Місце ідеальне для цариці квітів. Влітку в долині помірна спека, а взимку немає сильних морозів. Тутешня трояндова олія найякісніша та найдорожча в світі. Цвіт збирають вручну і лише на світанку. Саме тоді в бутонах найбільша концентрація ефірних олій. Та щоб отримати кіло олії, потрібно 5 тонн пелюстків. Їх переробляють у спеціальних перегінних апаратах.
Болгарія – це світ навколо нас.
Ось яка вона, Болгарія, трояндова країна.
Розгадаймо ребус. Дощ. Забираємо останню літеру до, липа, міняємо П на Н, лина, троянда, відкидаємо останню літеру, виходить долина троянд. Болгарію називають саме долиною троянд. Пригадаймо основні і проміжні сторони світу. Позначимо їх на фрагменті політичної карти Європи. Сторінка 4. Основні сторони: північ, південь, захід і схід. Проміжні між північчю і заходом напрямок північний захід, між північчю і сходом північний схід, між півднем і заходом південний захід і між півднем і сходом південний схід. Знайдіть на цій карті нашу країну, Україну. Ось вона зеленим кольором намальована її територія. Столиця України – місто Київ. Знайдіть Болгарію. Так, також, але світло-зеленим кольором зображена країна під назвою Болгарія. Її столиця – Софія. З'ясуйте, в якій частині Європи розташована Болгарія. Болгарія розташована у Східній Європі. Ну, а ми продовжимо працювати далі. Охарактеризуємо географічне положення Болгарії. Для цього нам потрібна буде карта і запитання. Перша зірочка. Болгарія має вихід до, дивимося уважно, до Чорного моря. Буква Я. Чорне море обмиває берег Болгарії. Подивіться, будь ласка, на карту. Пригадайте сторони горизонту. Так, східний. Буква Ф. Болгарія межує з Румунією на півночі. Буква І. Болгарія межує з Туреччиною на південному сході. Буква С. Столиця Болгарії – місто Софія. Буква О. Із складених літер складіть слово.
Так, це Софія. Софія – столиця або головне місто країни під назвою Болгарія. Ну а тепер створимо прапор Болгарії. Для цього треба обрати відповідні кольори. Ми маємо три кольори праворуч, три кольори ліворуч. І так, зелений посідає друге місце, червоний останнє і біле верхнє. Зафарбуйте. Ось такий він прапор Болгарії. А зараз потренуємося рахувати. Нейробіка від АІ. Завдання перше. Запишіть отриманий результат. Перевірте його з монітором. 75 мільйонів. Приготуйтеся слухати і дивитися другий раунд 2. Запишіть отриманий результат. Перевірте з екраном монітора. 72 мільйони. Раунд третій.
Запишіть отриманий результат. <coughs> Перевірте. 78 мільйонів. Раунд четвертий. Увага на екран.
Трипільські поселення вирізнялися формою розташування будинків та красою самих жител. Миттєво полічи кількість населення одного з давніх трипільських поселень.
Запишіть результат. Відповідь. 30 тисяч людей. Ось такі були поселення трипільців. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Пригадайте, скільки років трипільці жили в одному поселенні? Так, приблизно 50-70 років. А потім вони знищували всі свої горщики, будували свої будинки, спалювали їх і йшли шукати собі нове місце для життя. Прочитаємо з вами <clears throat> інформацію про життя трипільців, завдання 12, друга зірочка. Читаємо разом з диктором.
За свідченнями археологів, трипільська культура, проіснувавши 2 тисячоліття, раптово зникла. Люди залишили свої поселення, але й не створили нових. Науковці вважають, що трипільці виснажили ґрунти, унаслідок чого врожаї зменшилися. Придатних для землеробства земель уже не було, а люди ще не навчилися використовувати добрива. Клімат став холоднішим, почастішали посухи. Припускають, що трипільці розчинилися серед інших народів і племен тогочасного світу.
З'ясуймо, про що ж ми з вами прочитали. Ми дізналися, що трипільська культура, яка існувала 2 тисячоліття, раптово зникла. Люди залишили свої поселення, тобто вони їх зруйнували, але нових не створили. Чому ж таке було? Ми з вами знаємо, що трипільці саджали і вирощували рослини. Але так трапилося, що придатних для землеробства земель вже не було, а добрив вони ще не навчилися виробляти і використовувати. Та й погодні умови змінилися, стало холодніше і почастішали посухи. Науковці вважають, що трипільці стали частиною інших народів і племен тогочасного світу, що вони розчинилися серед інших народів. Ну а тепер попрацюємо із наступною інформацією. Завдання 13. Ліворуч у нас написано племена землеробів, праворуч племена скотарів. З'єднаємо стрілочками назви племен і їхні заняття. Червоним кольором основні, а синім додаткові. І так, племена землеробів. Їхнім основним було це ведення саме землеробства. Насадження рослин, догляд за ними, а полювання, рибальство і тваринництво були допоміжними. Для скотарів основним було тваринництво, а решта була саме додатковими заняттями. Ну а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами знайомилися з особливостями трипільської культури та дізналися про країну Європи Болгарію, яку називають країною троянд.